Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, я про вас. Вам цього 100% не уникнути. Феєчки, поки помішую карти, дякую, що заказуєте амулети, додаєтесь в групу Telegram. Відповіді на запитання. Вам не уникнути десятки чаш. Це щастя в коханні. Феєчки мої, але дивіться, якщо ви нічого не змінюєте в своєму житті, я не буду, як оті тарологи, вам казки розказувати. І тільки дивитесь розклади і думаєте, що от за те, що ви там мучаєтесь з аб'юзером, з маніпулятором, або ще за щось, вам вищі сили пошлють щастя кохання, ні. Щастя в коханні приходить до тієї людини, яка навчилася себе любити. А любити себе справді 99% людей треба вчитися, тому що не навчили нас. І мене в свій час не навчили. Або навчили, що любов до себе – це страждання, що любити себе – це страждати, це терпіти. Так ось до вас йде десятка чаш. Що ще вам не уникнути? Вау! Дев'ятку чаш. От розумієте? Спочатку ви... Чому десятка чаш прийшла? Я тільки зараз вам про це казала, і зараз карти, тому що ви навчилися кохати себе. Бо чоловік вас кохає так, як ви кохаєте себе. Тож спочатку дев'ятка чаш, а потім десятка чаш. Розумієте, про що я? До речі, є амулет на любов до себе, є амулет на особисте життя. І ці амулети не те, що, можливо, хтось з вас собі там придумав, як ви мені його пришлете. Присилають вам не те і не ті. Нічого нікому не висилаю. Амулет індивідуальний з карт Таро, з енергією карт і трансформації вам треба буде пройти. Всі йдемо однаковим шляхом. Завдяки амулетам цей шлях з вищими силами. От чому різниця. Чого ще вам не уникнути? Вам не уникнути того, що тут ви в обмеженнях якихось щодо спілкування і бачення або щодо якихось ситуацій. Так, ви закрилися від дьявола, моя ви феєчка улюблена, феєчки – це всі ви. Тобто у вас є якась людина, до якої вас дуже тягне. Ну, це дьявол, да? Дьоргає за оці нитки, його також для вас. Але ви закрилися від цього дьявола, бо ви самого цього чоловіка сприймаєте як дьявол. Правильно закрилися. Блокувати треба, якщо ви розумієте, що ви не справляєтесь з тим, що він до вас приходить, і ви знову «Добрий день, я змінився, ура!» 3 дні і знову те ж саме. Чого ще вам не уникнути? Того, що ви будете стояти на вибору шляху А знаєте чому? Тому що ви будете розуміти, що вам треба якось якісь перепони все ж таки з ними справлятися, з цими перепонами, для того, щоб почати будувати стабільні і надійні відносини. Не зовсім зрозуміло. Це про якого чоловіка говориться? Ага, це про того чоловіка, який розбив вам серце. Тут, дівчата, тут у когось прийде отой дьявол, від якого ви закривалися. Розумієте? І він буде вам пропонувати щодо побудови стабільних відносин, але ви будете розуміти, що це достатньо складна до вас робота. Тому, дивіться, ви можете його не приймати. Я правильно кажу, вищі сили? Карти кажуть, що тут суд перегорнутий, що так, що колись ви вважали цю людину долею, але хоча б він і був доля, то ви не ну як доля, кармічна ситуація, але ви не обов'язково повинні відробляти, розумієте, ці кармічні ситуації. Ви їх побачили, зафіксували і пішли. Все. Цей чоловік до вас йде, знаєте чому? Тому що його нічого не радує. Яка порада щодо нього? Та що ж таке? Порада щодо нього, кажуть, не тримайтеся за нього, відпустіть. У вас буде шанс, у вас буде шанс з королем Пентаклів, чоловіком стабільним, надійним, чоловіком, який захоче вам дати цю стабільність і надійність, і який захоче бути вашим чоловіком. Я маю на увазі щодо саме розпису. І тут кажуть, коли він з'явиться, ви вже не будете думати. Вам буде зрозуміло, ви тоді будете розуміти насправді, чого ви хочете. Все буде Україна.